Суші, онігірі та рамен – це страви японської кухні. Ох, на вигляд дуже смачно. А тепер до справи. Їхнім спільним інгредієнтом є сушена червона водорість норі. Про особливості та користь червоних водоростей дізнаєшся з нашого відео. Спершу хочемо познайомити тебе із представниками червоних водоростей. Зустрічай – кораліна, порфіра та філофора. Червоні водорості можуть жити в прісних водоймах, хоча переважно це мешканці солоних – морів чи океанів. Їх можна побачити на скелястих берегах Атлантичного і Тихого океанів, біля Великобританії, Ірландії, Норвегії, Китаю, Японії та Австралії. Водорості роду кораліна трапляються в тропічних морях у складі коралових рифів. У зовнішніх оболонках клітин ці водорості накопичують кальцій-карбонат, що забезпечує їхню міцність і стійкість. На таких водоростях можуть прикріплюватися та розвиватися коралові поліпи, що сприяє розростанню коралових рифів, деколи до розмірів цілого острова. Перейдімо до забарвлення та лому червоних водоростей. Воно червоне, хоча насправді може варіюватися від фіолетового, блакитного до темно-червоного, багряного, через що ці водорості іноді називають багрянками. Усередині їхніх хлоропластів, крім хлорофілу, наявні фікобіліни. Це група червоних і синіх пігментів. Вони дають змогу додатково вловлювати жовті та зелені спектри розсіяного світла на глибині до двохсот п'ятдесяти метрів. У процесі фотосинтезу червоні водорості накопичують не звичайний, а багрянковий крохмаль, інший за будовою. Наприклад, у разі додавання до звичайного крохмалю розчину йоду спостерігаємо темно-синє забарвлення. Якщо ж розчин йоду додати до багрянкового крохмалю, він спершу набуває жовтого, а потім буро-червоного кольору. Звідси й назва. Іншою особливістю червоних водоростей є оболонки їхніх клітин. Окрім клітинної стінки із целюлози, є ще зовнішній шар, утворений сумішшю вуглеводів. У холодній воді цей зовнішній шар згущується і стає желеподібною масою. Це додатково захищає водорість від низьких температур чи від механічних впливів і перешкоджає потраплянню патогенних бактерій чи вірусів до тіла водорості. Один із компонентів цього захисного шару – суміш вуглеводів, що має назву агар-агар. Із водою навіть за кімнатної температури агар-агар застигає, утворюючи желейну масу. Тож не дивно, що його містять желейні цукерки та зефір. Додавання його до морозива, зокрема, перешкоджає утворенню в ньому кристаликів льоду. Також агар-агар використовують у косметиці як загущувач у складі кремів для обличчя. Хоча найпопулярнішим агар-агар досі залишається в мікробіологічних лабораторіях, де з нього роблять поживне середовище для вирощування бактерій і грибів із метою проведення досліджень.
Більшість червоних водоростей є багатоклітинними організмами. Зокрема, талом порфіри пластинчастий із хвилеподібними краями, а ось талом кораліни та філофори кущистий, розгалужений по краях. Для червоних водоростей характерне статеве розмноження за допомогою статевих клітин гамет. Значно рідше трапляється вегетативне частинами тіла та нестатеве спорами. Але що важливо, ані гамети, ані спори червоних водоростей не мають джгутиків. Пам'ятаєш, що таке джгутик? Джгутики – це органели руху клітин. Зокрема, їх має зелена водорість хламідомонада. Детальніше про зелені водорості ти можеш дізнатися з іншого нашого відео. Процес розмноження червоних водоростей є важливим з огляду на їхнє вирощування. Так, наприклад, щорічно від продажу листків норі червоної водорості з роду порфіра Японія отримує близько двох мільярдів доларів. Вирощують норі у прибережних морських водах Японії на сітках, до яких водорость прикріплюється ризоїдами. Причому росте вона доволі швидко. Новий урожай збирають кожні півтора місяця. Ці водорості багаті на вітаміни А та Б дванадцять, кальцій та залізо. Не лише для людей, а й, звісно, для водних мешканців червоні водорості слугують їжею. Також вони утворюють кисень, необхідний для дихання більшості живих істот. Запам'ятай. Представниками червоних водоростей багрянок є кораліна, порфіра і філофора. Вони є мешканцями солоних водойм. Своє забарвлення від багряного до фіолетового червоні водорості набувають завдяки хлорофілу, зелений пігмент, і фікобілінам, синій і червоний пігменти. Оболонки клітин представлені внутрішньою клітинною стінкою із целюлози та зовнішньою з агар-агару. Розмножуються переважно статево. Клітини не мають джгутиків. У водних екосистемах червоні водорості є продуцентами органічних речовин і постачальниками кисню. Деякі червоні водорості, наприклад кораліна, забезпечують формування коралових рифів. Люди теж споживають червоні водорості, зокрема норі. Із червоних водоростей видобувають агар-агар, який використовують як загущувач для виготовлення харчових продуктів, косметичних засобів або як середовище для вирощування мікроорганізмів. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!